Доброго дня усім! Цього разу я вирішила поїхати в екскурсію автобусну довкола Карпат. Це тиха і спокійна поїздка, але наповнена доволі великою кількістю нових вражень для мене, не те, що зазвичай я їжджу. Отож, новий досвід! Перший сніданок у бістро. Якби пізній сніданок, так говориться, але насправді то не сніданок для мене, обід. А я взяла лише лате і пиріжочок у мене був. Тут такі цікаві якісь вироби. Для чого воно дивно. Ти диви, які шкури. Ух ти. Натуральні, фарбовані. Цікаво, для чого їх можна використати. Оглядовий майданчик. З погодою повезло сьогодні.
Як у вас там номери? Прикольно?
Прикольно, мені подобається. В неї взагалі величезна.
А ось і номер, в котрому ми будемо жити 2 дні. Це номер у садибі. На Карпатах в основному лише садиби. Готелів там дуже мало. Але якщо обирати між готелем і садибою, то все ж таки краще садиба. Там, не тільки дешевше, але й набагато приємніше і колоритніше там жити. Еко-стежка на водоспад.
Водоспад Шипіт. Ух ти, там порожки.
Де-де?
Пороги. Багато.
Да, тут ж можна було через ті пролетки пройти. Є тут. Ну нічого, ми екстремальні туристи. І все по плечу.
Стежка коротка і дуже легка, чесно кажучи. Тут хто завгодно по ній пройде. А чим далі, тим гучніше звуки ш. І на записі вони настільки гучні, що я їх краще видалю і поставлю якусь іншу музику. Почути ви зможете, коли самі поїдете туди. Це один із кращих водоспадів українських Карпат. Але взагалі в нас в Карпатах немає найкращого водоспаду усіх Карпат. <laughs> На жаль, вони знаходяться на території інших країн. І найкращий карпатський водоспад, який я бачила, це був у Румунії. Це той найкращий, який я бачила. Можливо, там є ще більші, ще гарніші. Мені це невідомо. І ще курочок вам в ленту. Цип-цип-цип. Ай, які вони чудові. Желізна вода. Желізна вода. Отвратительно на смак. Просто.
Це моя сусідка Катя, сусідка по подорожі і кімнаті. Її голос іноді записався на деякі відео.
Дилда чуть не зачепила головою ту всю хуйню металеву конструкцію. Питається, блядь, на що я дощовик купила, якщо я <laughs> гола сижу. Ну, типа, як гола, без дощовика. Смійся. Це для історії я записую. То дощовик просто для понту. Ну що скажеш?
Вся краса ззаді.
Та. О. Так, далі знову скучні дерева. Без звука то якось скучно. Я не скажу, ну гарні гори.
Да.
Як вона там казала,
Пар піднімається після дощу.
відьми розкурились чи що? А ви кажете, я багато курю, та подивіться, блядь, як там <laughs> димлять.
Да.
О, ай-яй-яй, ялинка, ялинка. А, ні, не доходить. Ого, скільки місць? 85.
Стара опора вообще.
Не нагадуй мені. Ну десь 200 кілограм витримує, може більше.
Та яких 200?
А скільки? 500?
Ти про що кажеш, що 200 кілограм?
Ні, ну оце о.
Оце?
Скільки воно витримує?
О, та багато.
Ну, 3 людини тут може сісти. Уху!
<clears throat> На горі на Маковиці. Ні, погода все рівно прекрасна.
А ну сфотографуй.
Хоч і хмарно. І дощ був.
Я не презентабельна.
<laughs> Це записалось.
Вроді би антивітрова прическа, що як вітер не подує, вона стане назад. <laughs> Але все.
Ось такий він центр реабілітаційний для медведів. І далі прохід заборонено. За тою сіткою в лісі, небось, живуть там ще кілька штук. Там еле видно. І що? Гуляє.
Да що ж таке? Я поки мусора увеличив, да? А що він не може зайти, бідненький, чи що? Ой, який здоровий медведь.
Продукція із фарбованими солодощами. На смак нічого так, але їсти я б не радила. Там явно один краситель і щось з цукром, і щось з якимись добавками. <laughs> Схоже на газіровану воду в магазині, але більш набагато-багато густіше.